Лейкопластири, наші бинти, окуляри для захисту.
Олександра Митка показує сумку із засобами для надання медичної допомоги при пожежі. Жінка – медичний працівник у фельдшерсько-акушерському пункті.
Коли наш староста повідомив, що буде створюватися пожежна добровільна охорона для нашого старостинського округу, та я заявила себе, думаю, я як медичний працівник буду надавати не тільки там допомогу при пожежі, а ще буду таку медичну допомогу, і психологічну, і медичну. Мені то подобається, я вирішила, що я буду таке робити.
Розповідає, як рідні відреагували на таке рішення стати рятувальником.
Внуки потішилися, бо вони <laughs> хочуть, щоб баба була завжди така бойова. А ще побачила мене в формі, там, як ми проходили навчання, такі практичні, теоретичні, на комп'ютері.
Добровільна пожежна команда у селі Бунів складається з 12 рятувальників. Чергування кожні 3 дні.
А з Яворова чим приїхала пожарна команда, то все могло там дім чи сарай, чи що щось вже згоріти. Вони не встигали так приїхати там за півгодини, чи за 20, чи за 15 хвилин. Вони довше. Ви бачили, які дороги нас.
Впродовж року учасники пожежної команди навчались та тренувались. Наприкінці 2022 року отримали посвідчення і вже від початку січня повноцінно працюють.
Державна служба надзвичайних ситуацій провела навчання добровільців в даному селі Бунів. Приїжджали і на місце наші працівники, проводили на даному автомобілі розгортання, показували, що таке магістральна лінія, що таке робоча лінія, як використовувати автомобіль, які стволи в даному автомобілі присутні і як можна ліквідовувати надзвичайні ситуації. Так само дані добровольці відвідували наші пожежні підрозділи.
Пожежне депо облаштували в колишній котельні. Будівельні матеріали надала Яворівська міська рада, а ремонт робили по суботах самостійно мешканці сіл.
Робив я ці шкафчики, щоб ми змогли повішати гарно свої форми. Стілаж, щоб поскладати наші різні речі.
Пожежну машину надала Державна служба рятувальників, а з іншим обладнанням допомогла польська благодійна організація.
Яворівська громада – найбільша громада у Львівській області. 82 населені пункти, вона територіально дуже є розлога, тому є населені пункти, до яких реально державна пожежна служба досить важко добиратися. Сюди до Бунева від Яворова орієнтовно 20 кілометрів. Та відстань є такою, яка рахується кожною хвилиною добирання, бо кожна хвилина під час пожежі вона важлива. Вона рятує життя, вона рятує здоров'я, ну і основне то майно, яке люди нажили.
Учасники чергують на волонтерських засадах. Бригада за потреби виїжджатиме на виклик до 5 найближчих сіл. Іван Кадусько, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львівщина.